РІЗДВО ХРИСТОВЕ. В селянській хатині, кутку, на столі, як в кожному домі в сучаснім селі, стоїть вертепа. На покоті ікона, блимає лампадка блиском новим, і різних страв великий вибір має. У самому куточку ялинка гарно сяє. Під нею подарунків кучка немала. В будинку затишно, так добре від тепла. Усі оці гостинці бабуся готувала для внуків з міста, бо вони писали, що на Різдво навідуються в гості. Геть ненадовго, а провідать просто. Для них все просто, а бабусі свято, хоч клопоту для неї забагато. Заздалегідь дарунки купувала, добу цілісіньку їм їжу готувала. А потім сіла біля печі на ослінчик, на піч від сонця падає промінчик. За весь цей тиждень трудовий відпочивала, і тут лишень вона згадала. Сьогодні вже святвечір, Ісус наш народився, і з Діви Святої в цей світ воплотився. До чого ж тут їжа? Ялинка, дарунки під нею. Це свято святкують своєю сім'єю, сідають кружочком та слово читають. Всю розповідь ту вже на пам'ять всі знають. Про младенця, що в яслях родився, воплощеного Бога, що нам він явився. Бабуся заплакала тихо, тому що згадала. За цими лаштунками давно не читала книгу святу. Геть зі столу прибрала, ковбасою та салом позаставляла. Не стало Ісусу місця в домі. Сховала подалі, на місці вже тому ялинку поставила, чисто прибрала, роблячи те, гостям догоджала. І зовсім забула. І Різдво ж таке свято, коли не ковбаси, а Господа святять. Ім'я Його святять, приходять з дарами, молитвами, Словом Божим, піснями. Посеред столу, Тож сіла бабуся, а настрій хоч плач, посеред столу ще теплий калач. Вона все смачненьке зі столу прибрала, а Біблію витягла з шафи й поклала. Схилилась бабуся на коліна в куточку, витерла сльози краєчком платочка, сказала: прости мене, отче, за те, що забула. Про те, що в дитинстві я в храмі почула, що Ісус народився в хліву недаремно, за нас постраждати прийшов на цю землю. Прости мені, Отче. Та й стала завзято не діл підмітати, а слово читати. Отож, любі друзі, не треба міняти їжу святкову із тим, що нам свято. І при тим, як їжу подати, Слово Боже сім'єю почати читати.